А, готель Гетьман, вулиця Володимира Великого. Тут був цвинтар, який радянська влада ліквідувала в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. Гетьман, Софтсерв. А, я вже казав, туди гуртожитки. Хто пам'ятає, якщо тут було кладовище, можете написати нам спогади. Я розумію, Львів тоді розростався і просто так розширили і розширили. Давайте невеличкий шматочок дороги пройдемо вулицю Володимира Великого. Дійдемо до Кульпарківської. Так, це третя серія Кульпарківської, просто ми звідси так зачепили, щоб був якийсь взаємозв'язок. Туди далі було озеро в нас. На відео ми недавно показували його, ех, недавно, кілька років тому. Праворуч бачите Auchan Сіті. А повз гуртожитки йдемо до кільця і повернемо ліворуч. Пройдемо вулицю Кульпарківську. Тут багато чого змінилось в цьому районі. Ну, я тут насправді рідко буваю. Колись в дитинстві бував частіше. Паб, ну, знову ж таки, реалії сьогодення паб порожній. Все порожнє, що, що ще відкрите. Але от затори у Львові були і затори лишились напередодні свят. У Львові завжди <laughs> є затори. Тут пральня бульбашки ліворуч. Щоб так далі, далі прямо йти. А що, аж то далеко не підемо, можна йти до ринку Південний. Такий випуск у нас обов'язково буде. Ми обов'язково пройдемо всю вулицю Володимира Великого, всю вулицю Виговського, всю вулицю Наукову, всю вулицю Петлюри, то ж тут є Любінську. Побачите зміни, які стали в цій частині Львова. Туди Auchan Сіті розбудовується. А ми йдемо так доволі швидко, щоб ви за відносно короткий час могли більше всього побачити. Справді я вже казав, <coughs> нові райони важче показувати, ніж старі. Старі, стара частина міста, йдеш, там все в кадрі, все є, а тут, бачите, зайдеш за буцинок, а тут ще щось інакше, а тут ще щось інакше. Всюди щось міняється. За всім і не встежиш. Так, це Володимира Великого вулиця. Раз, два, три. <laughs> сто двадцять три. Кільце. Направо Кульпарківська до залізничного вокзалу. Наліво Кульпарківська до виїзду з міста. В напрямку до Пустомитів. А така типова радянська дев'ятиповерхова забудова вісімдесятих років. Ну, так як мені видається, вісімдесяті. Це не сімдесяті, в сімдесятих будували трошки інакше, а в дев'яностих теж вже інакше будували. Це отак середина вісімдесятих забудова.
Праворуч заправочка ОККО. Теж казав, вона тут давно. А, і через дорогу Futura, як прийнято називати. <laughs> Цей торгово-офісний, торгово-офісно-розважальний комплекс. Що так далі, прямо, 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 прямо йти, ми дійдемо до вулиці Наукової. Колись по Науковій пройдемося аж до Сихова. Принаймні такий план є. Так плануємо зробити. Де типу ліворуч. А не будемо переходити поки що. Далі перейдемо просто. Підійдемо, подивимося ближче. Як тут що розбудувалося. Повернемось, підемо. Цією дорогою, як ми якось. Автобус нам перекриє Futura. Ні, не перекриє. Прекрасно. Ну. От вона, вулиця Кульпарківська в усій красі. Можна йти далі. На зустріч їде тролейбус, сто двадцять другий тролейбус. Інші просто тут не ходять. Та і будинки є цегляні, а оцей наступний, бачите, наступний вже панельний. Що тим більше свідчить, що це забудова вісімдесятих років. Львів Східниця їде маршруточка на зустріч. Ліворуч за цим будинками озеро на Симоненка, ми його вам показували. Ну і є перша частина і друга частина Кульпарківської, можна дивитися. Ми першу частину йшли до Кінескопу, другу до Auchan Сіті. Це третя, йдемо до Вікторії. І є сама по собі Вікторія знята. А, ще один двадцять другий. Якась була затримка в русі, бачите, двадцять два двадцять других поруч йдуть.
Праворуч все дуже-дуже забудовано. А колись теж ми там пройдемося, покажемо. А відповідно, якщо йти отак прямо і повернути далі направо, ніби по діагоналі, це коротка дорога в аеропорт. Там пішки досі є стежки, можна вийти. У нас, до речі, є відео, старі відео з аеропорта є. Важко повірити, що колись були часи, що у Львові працював аеропорт, літали літаки. У нас є відео з аеропорта, у нас є відео, як літачки злітають. Можете собі подивитися. Хто любить таке. Нова лінія. Колись був такий магазинчик, може вже нема, а може ще є. Я не впевнений. А і ще трохи далі ми ліворуч побачимо вже будинки. Ті будинки, що були далі ліворуч, це вже, це вже буде вулиця Наукова. Традиційно людей на вулицях небагато. Машини є, затори є, але все одно це не ті затори. Ох, ви б знали, які тут були затори раніше, як тут все стояло. чотирнадцять поверхівочки. Більше чотирнадцять поверхів за ес ер у Львові не будували, ну буквально кілька будинків є вище. Тут колись було теж більше мафів. Частини мафів, бачите, вже нема. Частина є, вони не дуже працюють. Ну, але черг ніде нема навіть. Знаєте, раніше перед святами, та що, та торти розкуплені, розписані всі торти наперед. Я от заходив в різних торгових центрах, в різних магазинах, та все є. Як би сказати, <laughs> колись люди самі приїжджали і купляли. Потім, щоб люди щось купляли, треба було людей привезти в то місце, ну, безкоштовно, і вони купляли. Потім стало мало людей привезти в то місце безкоштовно, щоб вони купляли. Треба було привезти, щоб вони купляли безкоштовно і роздати їм гроші. І тоді би вони купляли. Та. А зараз такий час, що навіть мало роздати гроші. Зараз, якщо ви роздасте гроші, цього все одно мало, то що треба буде проконтролювати, щоб люди з грошима не втекли назад. Ви розумієте, та? Що? Здається мені, що зараз настали часи, що люди набагато ощадливіше ставляться до грошей, ніж раніше. Ну, можливо, не всі люди, а багато хто з них. І от праворуч же стає видно Victoria Gardens. Сама Вікторія не є на відео. Щоб пощастить, нам ще буде нове, свіже відео. Victoria Gardens покаже вам Вікторію зсередини. Тут кам'яні джунглі. Нагадує, виїзд зі Львова в напрямку Києва. Оце Богдана Хмельницького, там теж китайська стіна, тут теж аналог, можна сказати, китайської стіни, і теж виїзд зі Львова, тільки в напрямку іншому.
Там далі такий забудовник будував, як він ж називався. Набережний квартал чи якось так. Ну, у Львові, коротше, нема. Ні річки, ні берега, нічого нема, ні озера тут, але він по всіх містах називався Набережний квартал. Наліво, наоколо. А колись пізніше продовжимо, покажемо наоколо, дійдемо до Сихова, я вам обіцяю, Володимира Великого, і то, що я вам казав, ті всі вулички поруч, що вже не зараз, бо стає темно, буде погано видно. Щоб потім все одно не переробляти. Зараз будемо завершувати показ вулиці Кульпарківської. Так, а як тут правильно перейти, якщо нам до Вікторії? А, там ще буде перехід, все встигаємо. Все добре. А, от вона Victoria Gardens. Такий торговий центр кілька років тому збудований. А і по траві нам можна. Хе. Тим більше тут є стежка до переходу. А туди далі це вже за кільцем все, там же. Там же виїзд. Тойота Центр, Діамант. І пішли села. А наліво наукова. А, це тролейбус двадцять другий в той бік їде. А, перейшли дорогу, можеш тут подивитися, як тут все забудовано. Цього всього раніше не було. Це що вас не було у Львові років десять, а може і п'ять-сім, ви цього всього не бачили ще. Переглядайте, <laughs> насолоджуйтесь. Кінцева маршруток, п'ятдесят перший, колись був сорок п'ятий, наскільки зараз мій сорок п'ятий вже не курсує. Сюди, принаймні. Там п'ятдесят перший стоїть на відправку, він звідси їде на, на Галицьке перехрестя.
А підемо до Вікторії, до самого входу. тридцять третій ж тут курсує. Бачите, скільки автомобільчиків запарковано тут. Колись тут ялинку з вулиці ставили на Новий рік. Зараз її не дуже є. Що тут такого? Ну, де інакше нема. ка еф це, аш енд ем. Та фактично аш енд ем, все решта всюди десь є. То все но. Кроп, Хаус, Сінсей, Нью-Йоркер, Резерт, Макдональдс, Вайкікі, то всюди є. Папашон, Юск. Ну, зайдемо. В наступній серії прогуляємося по самі, по самому торговому центру. Victoria Gardens. Ось цій красі.